Добрий день, шановне товариство. Не говорить Васильович? Добрий день, шановне товариство. Щиро вітаємо вас на Новомосинській землі, у Новомосинському старостинському окрузі, у котрій ми з вами зібралися з дуже гарної події. Ми сьогодні спільно з вами варимо борщ. Люди, які у нас проживають з інших територій, проживають уже досить тривалий час. Вони адаптуються в нашу громаду, і ми спільно з місцевими жителями проводимо не один захід, щоб нам краще зрозуміти один другого. Ми разом з вами проводили захід «Традиції об'єднують». Ми разом з вами варили вареники. Ми разом з вами організовували вечорниці. Ми з вами краще пізнали один другого. Ми краще пізнали традиції тих людей, які проживали на сході нашої країни. Вони краще пізнають наші традиції. Я глибоко переконаний, що і сьогоднішній захід піде тільки на користь. Ми ще більше об'єднаємося і зрозуміємо один другого. Я всім бажаю, щоб борщ був найсмачніший і щоб всі без винятку посмакували цією стравою. Вітаю вас!